Так. Так. Да.
Тяжелый случай.
Я знаю, якщо треба на запчасті, голова в кого є. Оця того мужичка, що ти звозив сіль на Карачовце.
Ага. А.
У нього є голова.
Да ну.
Дві штуки.
У меня тоже их полно.
Так, ось розбираємо клапан управління фільтром. Можемо побачити, в якому стані деталі. От, наприклад, це, це старі деталі.
Осторожно, не мочи.
Ось взагалі тріснута. А ось так вони виглядають нові. Дивіться різницю.
Ну.
А це фільтр. Сам клапан от такому цьому стані. От подивіться. Все, це все метал. Це все ось такий метал. От дивіться, як він.
Там и там.
Воно все розчищається, обсипається.
Светится? Воду налей сверху, чтобы потом по, по трубке потекло.
Вон, подивіться,
Можешь поставить? Ведро поставить.
наскільки багато заліза в воді. Плюс тріснутий оцей дифузатор. І вода йшла мимо е, фільтруючого матеріалу, і відповідно водичка не очищалася. Тут зараз голову Микола розбирає для того, щоб почистити повністю, щоб воно тепер працювало так, як потрібно. Ось так буває, коли систему не обслуговувати. Може бути, що навіть той, хто монтував, неправильно щось зібрав, і воно з самого початку поломане. Але, як бачимо, будь-яка система потребує обслуговування.
Коля, вот так нормально? Смотри, куда течет у тебя. Так все хорошо.
<laughs>
Оно не текло сначала. Ну, понятно.
О, тут моєчка відбувається теж.
Да, так нормально.
Все потрібно чистити.
Тому кому потрібно обслужити системи очищення води, можете зберігати контакти, писати, і в Харківській області обов'язково виїдемо, зробимо. Не соромтеся, зберігайте контакти наші, підписуйтесь на сторіночку, в шапці профілю є номер телефону. Все, що вас цікавить, можете писати, можете і на стрімі зараз запитати, то в режимі онлайн і відповімо вам. Консультація безкоштовна. Але якщо у вас є бажання скинути за консультацію десять розочок, ну не проблема.
Ну хорошо.
Так. Ось, можете порівняти і сказати, де нова деталь, а де стара.
Сейчас будешь тут еще чистить. Сейчас я достану. Он уже потихоньку достается.
Так, Коля, где? Можно мне тряпочку твою? Я пол протру.
Так, хто знає, що ми робимо, пишіть коментарі. Є тут знаючі люди? Чи так, всі зальотні?
А, все заросло.
Ну ось так. Звісно, воно не працюватиме.
Надо чистить.
Все потрібно вимивати, вичищати. Ціле.
Ну, верхний надо менять. Это,
Він ще розборний.
да, можно. И нижнюю. Ну, а может вообще поменяем его.
А є в тебе з собою?
Ну, конечно, все есть. Она выглядит вообще вот так вот. Ну, такого плана.
Угу.
Это все железо.
Різниця є. Видно неозброєним оком. <laughs> Да.
Все, короче, иди сюда.
Ну.
Вот эту штуку надо всю почистить. Это бросай. Вот это, видишь, железо в водичке аккуратненько.
Ну и в мойке я буду мыть, а как, где я?
Ну, можно в мойке.
Снігом на дворі.
Вот тут отвертка.
По-моему, будет так.
Блин, она тут капает все. Ну, так, так.
Я вас услышал.
Там в середине дырочки есть, что там. Все, я занимаюсь понятно.
Так що отак бачимо. Ось. Ось в такому стані знаходиться деталь. Зараз я. Ну от, для порівняння. Одна, друга. Зараз я. Ну от, для порівняння. Одна, друга.
Так, дивіться, от. Це в нашому фільтрі, який ми обслуговуємо, в клапані управління стоїть. Це просто для варіанту, отак давайте покажу. А це, ну, в такому стані хоча б має бути. До, після. Тому, от, далі. От, дифузатори. Це стояв на одній голові, це стояв на другій, розбитий, поломаний. А це новий ось так виглядає. Такий він має бути. А тут у нас такий він має бути. А тут у нас відбувається чистка. Тут щось світла немає? Де тут фари включені? Це ж друге діло.
Калек, и ножичком в середине, где каретка ходит, вот тут. Вот это вот, вот это, вот это вот в середине ножом длинным вытащи, там все ржавое. Ну, пошкарябай, только вот нежно.
Красота, да? Да? А вода зараз закончиться. А вода зараз закончиться.
Сейчас не буду
Так, і тут відбувається ось така система. Один фільтр, другий. Той вже почистили, засипали нову засипку. А тепер ще цей путається під ногами, да? Поприходять, нічого не роблять. Буду чухати.